За документами мертва. Монотонний стукіт коліс наспівував Вірі якусь ностальгічну мелодію. Спочатку вона розглядала краєвид, який пропливав за вікном потяга, але це поступово набридло. Пасажири виходили й заходили, кожен був зайнятий своїми справами. Хоч би поговорити з ким, майнула думка. Але балакучих не знаходилось, тому Віра дістала газету і почала читати. На наступній зупинці, наче у відповідь на її бажання, у купе зайшла жінка середніх років і мелодійним голосом привіталася. «Добрий день! Моє місце поруч з вами». Незабаром виявилося, що обидві пасажирки прямують до одного й того ж санаторію Грузії. На роботі отримали безкоштовні путівки і, залишивши вдома чоловіків із дітьми, на цілих три тижні поїхали відпочити. Так за розмовою, роздумами і мріями швидко минав час. Віра втомилась і не помітила, як заснула. Прокинулася зранку і здивовано підвела очі. Вчорашньої знайомої не було. Там сидів кремезний чоловік у окулярах і пив чай. «Добрий ранок», – промовила Віра. «Пробачте, ви не знаєте, де жіночка, яка тут сиділа?» «Вибачатися нема чого. Вона ще вночі вийшла, а я перебрався на вільне місце». Віра огледіла купе й завмерла. Під столиком не було жодної сумки. Там її речі й документи. Від несподіванки не могла отямитися. Невже її так безсоромно обікрали? При ній залишалася лише путівка до санаторію, зворотній квиток і небагато грошей. Від безсилля розплакалась. Та щось змінити вже було неможливо. «Вам треба їхати, куди намітили», – порадив сусід бідоласі. «Ви в санаторії зареєстровані, там приймуть. А приїдете додому, повідомите, куди потрібно, документи зробите. Заспокойтеся. Бувають же такі безчесні люди». Так Віра й зробила. Після закінчення відпочинку повернулася в рідне село на Житомирщині. Та на таку зустріч з рідними не очікувала.
Під ранок постукала в рідну домівку. Почулися швидкі кроки чоловіка. Той вийшов у сіни, спитався, хто там, і замість того, щоб відчинити, переляканим голосом почав молитися й хреститись. «Прокопе, відкривай, це ж я!» Чоловік поспішив у кімнату до дітей і крізь занавіску у стіні, безперестанно протираючи очі, дивився, як Віра стукала в двері. Що ж таке сталося? Не могла зрозуміти жінка і пішла до матері, що жила на сусідній вулиці. Але там була здивована ще більше, коли підійшла до вікна і лагідно покликала її, як раніше. «Матусенько, відкрий мені, це я, Віра. Прийшла додому, а Прокіп не пускає». Мати підвелася і, побачивши у вікно Віру, знепритомніла. Коли дочка зрозуміла, що мамі погано, побігла до сусідки, але та, не відчиняючи дверей, почала говорити якусь нісенітницю. «Вертайся, Вірко, де була. Ми тебе в останню путь добре провели. Хай земля тобі пухом буде. Невже тебе в Царство Небесне не прийняли, що ти на землю повернулася?» Жінка сіла на лавочці і розплакалася від безсилля й розпачу. У цей час на пашу гнав корів старий Мирон. Його чорні брови спочатку піднялись доверху, як тільки могли, та потім повернулись вниз на своє місце. Зібравшись із думками, заговорив до неї. «Вірко, це ти? Де ж ти взялася? Ми ж тебе тижнів зо три як поховали». «Як поховали? Мене?» «Ну так. Це ж ти жива Прокопова жінка. А чого ревеш?» «Бо до хати ні чоловік не пускає, ні мати. Хрестяться, моляться і двері не відчиняють». Мирон розказав, що Прокопові повідомили про смерть його жінки під колесами потяга. При ній були речі й документи, за які ми й упізнали. Віра у відповідь розповіла старому, як її обікрала жінка, залишивши без речей і документів. На той час мобільних телефонів ще не було, щоб повідомити рідним. Тоді Мирон пішов до її близьких пояснити, що приходив зранку не привид, не дух з того світу, а рідна, дорога дружина. Коли це діло почали розслідувати, виявилося, що злодійка, не бажаючи бути спійманою, вирішила перелізти під потягом, який у цей час рушив.
Але на цьому історія не закінчується. Прокопу і Вірі довелося докласти чимало зусиль, щоб довести всі деталі цього воскресіння. Були задіяні міліція й органи влади. По всій області розшукували сліди загиблої жінки. І ось нарешті виявилося, що в Чуднівському районі один чоловік нещодавно подав запит на розшук своєї зниклої дружини. З великими труднощами домоглися посмертного розпізнання та перепоховання. Але головним виявилося те, що зробити мертвою людину набагато легше, аніж з похованої живу. Два тисячоліття тому теж не повірили у воскресіння Спасителя, розпустивши чутку про викрадення його тіла, як тридцять п'ять років тому не повірили живій Вірі, що повернулася додому з санаторію. З етичних міркувань імена і деякі деталі змінено. Щасливий контрабандист. Пролунали останні акорди симфонічного оркестру. Під гучні аплодисменти закрилася завіса. Люди почали розходитися, музиканти складали інструменти. Олександр протер серветкою свою валторну, насвистуючи улюблену мелодію. Це був останній закордонний концерт. Завтра додому. Цього вечора його вже не цікавили вулиці Лондона. Він поспішав до готелю, в якому зупинилися музиканти. В величезному холі увагу привернула група людей, які роздавали бажаючим невеликі книжечки в м'якій синій обкладинці. Олександр хотів швидше пройти до свого номера, пробираючись крізь натовп, коли поруч несподівано почув рідну мову. А зверталися саме до нього. «Візьміть, будь ласка, це новий заповіт Ісуса Христа. Читайте Боже Слово, хай Господь вас рясно благословить». Чоловік на якусь мить розгубився. Новий завіт? В наш час Боже Слово? Безкоштовно? Запитання в голові вишикувались в довгу чергу. В нашій країні таку книгу вдень зі свічкою не знайдеш. Подякував і запхнув подарунок в кишеню. Піднявся в свою кімнату. Поки складав речі, з'явилося бажання прочитати. А коли валіза була готова, зручно вмостився в кріслі, відкрив на першій сторінці і сам не помітив, як вголос розпочав. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака. Раптом хтось постукав у двері.
Неохоче підвівся. На порозі стояв диригент. «Добрий вечір, товаришу Олександре», – солодко розпочав. «Вдячний вам за концерт. Чудова музика. Речі збираєте? Завтра в дорогу». Музикант, не мигаючи, дивився йому в вічі. Цікаво, для чого він прийшов? «На добраніч», – промовив гість і повернувся, щоб іти. Олександр полегшено зітхнув. До речі, диригент раптом зупинився і, роблячи вигляд, що не помітив цього подиху, додав. Книжечку, яку ви отримали в готелі, залишіть в номері. Ввіз в її нашу країну розцінюється як контрабанда. Звичайно, якщо ви не бажаєте залишитись без улюбленої роботи і заробітної платні. Підкреслено суворо вимовив останні слова і лукаво посміхнувся. Олександр мовчки кивнув і зачинив двері. Що ж такого забороненого в ній? Не можна ні читати, ні в країну завозити. Та й імена якісь незрозумілі. Одна за одною існували думки в голові. Маленька книжечка притягувала до себе ніби магнітом і не дозволяла залишити її на тумбочці. Може зняти обкладинку або поділити на частини і розкласти між речами. Нарешті твердо вирішив – ні. Якщо це книга Божа, то Бог і збереже. Поклав її зверху і закрив чемодан. Ввіз її в нашу державу розцінюється як контрабанда, згадав холодне попередження, уже лежачи в ліжку. Ще трохи покрутився з боку на бік і нарешті заснув. Вранці великим двоповерховим автобусом музикантів відвезли в аеропорт. Олександр був не з боязких, та все одно щось тремтіло в грудях. Зважував, чи варта якась непоказна книжечка такого випробування. Коли прилетіли додому, то пасажири вишикувались для перевірки в чергу. Час тягнувся повільно, трусили всіх. Розкривали сумки, чемодани, чохли з інструментами, навіть годинник і ремінь наказували знімати. Чим ближче підходила черга, тим голосніше стукало серце. Олександр майже нічого не знав про Бога, але в глибині душі благоговів перед ним. Тепер все його нутро було полонене ні думкою про зароблені гроші, ні тугою за домівкою, а цією маленькою книжечкою в синій обкладинці. Якщо це Божа книга, то він її збереже. В цих словах відобразилася віра і надія Олександра. Він був передостаннім. Чоловіка, що стояв попереду, контролери перевіряли з особливим натхненням.
Та ось підійшла і його черга. Наступний. Раптом контролер поклав Олександру руку на плече і легенько підштовхнув вперед до перевірених. Що ви стоїте, чоловіче? Проходьте вперед, сумки переставляйте. Наступний. Відкриваємо. Так, а в цій що? Контролер допитував чергового музиканта, та наш знайомий вже нічого не чув. Він притиснув до грудей старенький чемодан і сам собі посміхнувся. Божа книга! Він зберіг! Я найщасливіший контрабандист на світі. А вдома Олександр з дружиною Надією почали читати разом Святе Писання. Спочатку важко було осягнути його зміст, та згодом, коли потрапили на богослужіння християн, добра звістка, записана в Євангелії, стала зрозумілою. Тепер після навернення з-під пера Надії виходять чудові вірші і проза про Спасителя. А музику, написану Олександром, грають і співають в різних церквах. Я знаю цю сім'ю вже багато років, і від спілкування з ними завжди приємно на серці. Решту не перераховую. Мене продавці ніколи не обманюють, добродушний літній чоловік загадково посміхнувся. Потяг сіпнувся і почав набирати швидкість. Хіба таке може бути? Здивовано допитувалася повна жінка з яскраво нафарбованими губами. Так, адже я решту не перераховую, самовдоволено відповів він, і вуста затремтіли в беззвучному сміхові. Іван, лежачи на верхній полиці, неуважно слухав діалог попутників, плутаючись у своїх думках. Але остання фраза спрацювала як вимикач і перенесла його в далеку юність. Шахтарське містечко ще спало. Іван обережно перетнув сусідську ділянку, відсунув прогнилу нафарбовану дошку, що слугувала потаємною хвірткою, і ледь помітною стежкою дістався до літньої кухні. Десь зовсім поруч заспівав півень. Від страху Іван закляк на місці. Стояв довго. Намацавши лівою рукою різьблену рукоятку викидного ножа, рішуче попрямував до вхідних дверей.
Вітьок лежав у новенькому костюмі на декількох табуретках. Бордово-фіолетова голова була недбало пришита до тулупа товстою господарською ниткою. Руки, складені на грудях, закінчувалися розтрощеними фалангами пальців. Били молотком перед тим, як до рейок прив'язали, зрозумів Іван. По спині пройшов холодок. Те, що він тоді відбився і уникнув такої долі, незрозуміле везіння. Під ногами рипнула дошка. Іван здригнувся. Мозок засигналив. «Роби ноги! Тікай!» «Мужчина! Мужчина, зніміть мені, будь ласка, матрац!» Жінка з яскраво нафарбованими губами трясла Івана за руку. «Спасибі велике за допомогу», – почув він, закриваючи двері купе. Думки неслися швидше потяга. Вітьок був єдиним справжнім другом. Худий, повільний і незграбний, він боявся конфліктів і здавався боягузом. Але ж який талановитий! Йому б у цирку фокусником працювати. Будь-яку карту на замовлення з колоди діставав. А Ваньок був повною протилежністю. Невисокий, широкоплечий боксер, швидкий не тільки в руках, але й у прийнятті рішень. У молодших класах його прозвали «вискочкою», оскільки відповіді на запитання вчителя озвучував ще до того, як той закінчував говорити. Об'єднувало їх ставлення до грошей. Звичайно, нікому не подобається програвати, але вони і вигравали, і програвали з повним спокоєм. Посміхатися програючи може багато хто, але при виграші хвилювання видають пальці рук, спітнілі, дрібно тремтячі. У друзів це викликало презирство і якусь гидливість. Їхня дружба зародилася непросто. Вітьок дратував своєю повільністю і неповороткістю, поки Ваньок не помітив дивної закономірності. Після того, як колода карт потрапляла до його рук, подальшу роздачу він обов'язково вигравав, а потім йшов у тінь. Ваньок вирахував таке шулерство. Якось, заявившись до Вітька під ранок, висловив свої претензії. Спочатку розмова не клеїлася. Один заперечував і прикидався, інший ледве стримувався, щоб не пустити в хід вагоміші аргументи. Зрештою, була укладена таємна угода, своєрідна дружба з вигодою, про яку ніхто не здогадувався.
Вітьок, спритно маніпулюючи колодою, майже завжди навмисно програвав. Ваньок, навпаки, жартував, давав волю своїй імпульсивній вдачі та мав славу щасливчика, що не встає з-за столу без виграшу. Таємно зустрічалися у Вітька в літній кухні, де той жив весь рік, навіть взимку. Ділили гроші по-чесному. Все складалося чудово, поки не з'явився Равіль, товстий, зіщулений, з припухлою нижньою губою татарин. Його спітнілі тремтячі руки викликали у друзів огиду. Постійно накопичувана неприязнь підштовхувала до необдуманого бажання покарати Равіля. Три шістки на три туза, може, таке і буває випадково, але... Про цю гру вся шпана ще тривалий час говорила при зустрічах. Виграв Іван. Загріб усе, що спітнілий татарин міг поставити, а було в нього чимало. Про те, що операція ретельно готувалась, свідчила сума готівки, яка виявилася в Івана, і те, що грали у Равіля вдома, тобто видоїти можна було все. Равіль десь зник, зачаївся, але запам'ятав і не пробачив. Навколо Вітька та Ванька утворилася порожнеча. Гравці почали їх цуратися. Вони зрозуміли, що насувається щось страшне. Тікати, тікати як можна далі. Але Вітьок не встиг і швидше за все здав свого напарника. Поїзд взяв круто вліво навколо сопки. Ложка у склянці верескливо задренчала і затихла. Через п'ятнадцять років, таємно відвідавши рідні місця, додому з'явитись не ризикнув. Зайшов до старшої сестри. Від неї дізнався, що Равіль невдало пірнув з вишки з двома прив'язаними до ніг шлакоблоками. Знайшли під зиму. Пробувши два дні у матері, знову поїхав далеко, у край сопок і боліт, в оповиту туманом тайгу. Перебудова вісімдесятих позначилась і на його сім'ї, перебудувала побут і життя. Дружина – директор гастроному. Все по картках. На всьому можна було зробити гроші, особливо на сигаретах і спиртному. Чим не клондайк зі своєю золотою лихоманкою? Залишивши роботу на автобусі, Іван влаштувався вантажником до дружини. Справа пішла. Гроші потікли рікою. Кожен день зарплата з премією. А гроші люблять рахунок.
Лічити акуратно упаковані купюри стало щоденним ритуалом. Рахувати було приємно. Гроші відкривали нові горизонти та нові можливості. Вони – опора, підстава для рожевої мрії. Гроші – це все. Коли в неділю ввечері здали оптом велику партію товару, купюри чарівно хрустіли, гріли руки, спітнілі пальці злегка тремтіли. І раптом він згадав Вітька. Уявив, з якою огидою подивився б той на нього. На душі стало гидко. Того вечора він вперше за двадцять два роки спільного життя напився до безтями. Гроші вечорами більше вже не перераховував. Розлучення відбулося якось само собою. З того пам'ятного вечора вони з дружиною спали окремо, жили окремо і нарешті розлучилися. Звичайно, їхня сім'я починалася не з грошей та будувалася не на них. Але коли великі гроші увійшли до неї, то хтось виявився третім зайвим, і це, на жаль, були не банківські купюри. Те, чому він несвідомо поклонявся все життя, на чому намагався побудувати своє щастя, в результаті залишило його ні з чим. Гроші виявилися ненадійною опорою. Квадратне чорне небо, усипане зірками, заглянуло в купе, посміхнулося нахиленим місяцем. Спробував згадати, коли востаннє бачив небо, і не зміг. Небо! Як він міг забути про небо? Ще чаю? Ваньок отямився. Заплативши за чай, узяв здачу і, не перераховуючи, поклав до кишені.